Вітаємо! Я Гузема Ярослав Сергійович, учень десятого А класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Дослідження впливу органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого secale cereale». Актуальність роботи. Органічні добрива є практично незамінною складовою екологічного та органічного виробництва, до яких все частіше схиляються агрономи. До того ж, невпинне зростання вартості мінеральних добрив та дедалі гостріша їх нестача в Україні змушують виробників шукати інших шляхів забезпечення рослин поживними речовинами. Через нестачу органіки почалась дегуміфікація ґрунтів та погіршення їх агрономічних властивостей. Так, за даними Національного наукового центру Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Олексія Никаноровича Соколовського, частка площ, оброблених органічними добривами, сьогодні становить одна ціла одна десята відсотка. Тому за останні двадцять років вміст гумусу в ґрунтах в середньому по Україні зменшився на нуль цілих двадцять дві сотих відсотка в абсолютних величинах. Важливість та актуальність дослідження альтернативних видів органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого secale cereale не викликає сумнівів. Дослідження присвячене вирішенню проблем відтворення і підвищення родючості ґрунтів шляхом застосування альтернативних органічних добрив. Метою даних досліджень було з'ясувати вплив органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого secale cereale. У завдання дослідження входило визначення впливу органічних добрив торф, біогумус, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім на енергію проростання та лабораторну схожість насіння, на розвиток кореневої системи, розвиток проростку, масу корінця та проростка, ріст листка, масу корінця та проростка, вміст хлорофілів А і Б та каротиноїдів сортів озимого secale cereale, хлібне та забава. В якості об'єкту дослідження було обрано енергію проростання та лабораторну схожість насіння, довжину корінця, проростка, коло оптіля, масу корінця та проростка, довжину та ширину листка, вміст суму відношення хлорофілів А і Б, вміст каротиноїдів рослин сортів озимого secale cereale, хлібне та забава. Предмет дослідження: особливості впливу органічних добрив, торф, біогумус, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім на енергію проростання та лабораторну схожість насіння, довжину корінця, проростка, коло оптіля, масу корінця та проростка, довжину та ширину листка, вміст суму відношення хлорофілів А і Б, вміст каротиноїдів рослин сортів озимого secale cereale, хлібне та забава.
Практичне значення роботи. У результаті роботи виділено добриво, яке можна використовувати для покращення росту та розвитку рослин secale cereale сортів хлібна та забава. Методика дослідження. Дослід заклано в лабораторних умовах. По чотириста насінин, чотири повторності по сто, двоє сортів озимого secale cereale пророщувались у скляних пляшках. Вторинно використали пляшечки від дитячого харчування об'ємом сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Насіння насаджувалось на глибину один сантиметр. В універсальному ґрунті у сумі ґрунту і торфу, вміст торфу сімдесят відсотків. В універсальному ґрунті із додаванням розконцентрату азотного п'ятнадцять сім сім, два мілілітри на один літр. У біогумусі вміст вермикуліту нуль цілих дві десятих грама на літр. Температура повітря коливалась від сімнадцяти градусів Цельсія до двадцяти градусів Цельсія. На четверту добу аналізувалася енергія проростання за дружністю проростання насіння у відсотках. На восьму добу лабораторна схожість насіння за кількістю нормального насіння, що проросло, від загальної кількості закладених у досліді у відсотках згідно з Державного стандарту України сорок один тридцять вісім двадцять нуль два. На четверту-восьму добу проводилось вимірювання довжини корінця, проростка колеоптиля у міліметрах, маси корінця та проростка у грамах, на хімічних вагах довжини та ширини листка у сантиметрах. Екстракцію хлорофілів проводили за допомогою дев'яносто шести відсотків етанолу. Висновки. Встановлено, що максимальна енергія проростання вісімдесят п'ять відсотків сімдесят три відсотки, лабораторна схожість дев'яносто сім відсотків. Властиве насінню secale cereale сортів хлібна та забава після обробки добривом на основі гумату калію розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім. У сорту хлібна на четверту добу найкраще вплинуло вирощування рослин у біогумусі. Показник довжини корінця склав шість цілих сімдесят вісім сотих сантиметра, дельта дві цілих дев'ять сотих сантиметра. На восьму добу у ґрунті з гуматом вісім цілих дев'яносто сім сотих сантиметра, дельта шість цілих нуль цілих шістдесят вісім сотих сантиметра. На четверту добу найбільша довжина проростка визначена при вирощуванні у біогумусі і становила сім цілих одну соту сантиметра, дельта три цілих сорок сім сотих сантиметра. На восьму добу визначена у ґрунті, який додавало добриво на основі гумату калію, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім, а саме десять цілих шість десятих сантиметра, дельта одна ціла сімдесят чотири сотих сантиметра. На зростання довжини колеоптиля найкраще вплинуло вирощування рослин у торфосуміші. На четверту-восьму добу цей показник дорівнював нуль цілих двадцять три сотих сантиметра, дельта нуль цілих п'ять сотих сантиметра.
У сорту «Забава» на зростання довжини корінця на четверту-восьму добу найкраще вплинуло додавання в ґрунт добрива на основі гумату калію, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім. Показники сягали п'ять цілих шістдесят чотири сотих сантиметра, дельта одна ціла тридцять дві сотих сантиметра, вісім цілих сімдесят шість сотих сантиметрів, дельта три цілих п'ятдесят вісім сотих сантиметра відповідно. Проростка на четверту добу показник був шість цілих тридцять дві сотих сантиметра, дельта три цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Найбільше зростання довжини проростка на восьму добу показало вирощування у біогумусі. Показник дорівнював вісім цілих дев'яносто одну соту сантиметра, дельта нуль цілих п'ять сотих сантиметра. На збільшення довжини колеоптиля найкраще вплинуло вирощування у торфосуміші. Показник сягав нуль цілих дві десятих сантиметра, дельта нуль цілих чотири сотих сантиметра. Сорту хлібне найкраще вплинуло на зростання маси проростка на восьму добу вирощування рослин у торфосуміші. Показник складав нуль цілих шістсот п'ятнадцять десятитисячних грама, дельта нуль цілих тридцять одна тисячна грама. Збільшення маси корінця на четверту-восьму добу проростка на четверту добу не спостерігалось. За показниками маси корінця і проростка на зростання рослин сорту «Забава» найкращі результати отримано на четверту добу. Маса корінця нуль цілих чотириста вісімдесят дев'ять десятитисячних грама, дельта нуль цілих тридцять три десятитисячних грама. При вирощуванні у біогумусі на восьму добу збільшення маси корінця не спостерігалось. На четверту-восьму добу на збільшення маси проростка найкраще вплинуло додавання в ґрунт добрива на основі гумату калію розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім. Показник сягав нуль цілих чотириста сімдесят вісім десятитисячних грам, дельта нуль цілих сто сімдесят три десятитисячних грама, нуль цілих п'ятсот тридцять дев'ять десятитисячних грама, дельта нуль цілих двісті двадцять одна десятитисячна грама, відповідно. За показниками довжини та ширини листка у рослину сорту хлібне бачимо, на четверту добу довжина вища у досліді з біогумусом чотири цілих сім десятих сантиметра, дельта нуль цілих п'ять десятих сантиметра. На восьму добу у досліді з торфосумішшю одинадцять цілих чотири десятих сантиметра, дельта дві цілих дев'ять десятих сантиметра. На четверту добу ширина листка більша у досліді з торфосуміші нуль цілих двадцять вісім сотих сантиметра, дельта нуль цілих вісімнадцять сотих сантиметра, нуль цілих тридцять дві сотих сантиметра, дельта нуль цілих дванадцять сотих сантиметра відповідно.
За показниками довжини та ширини листка у рослин сорту «Забава» визначено найкращий вплив на четверту добу вирощування рослин у ґрунті з додаванням добрива на основі гумату калію розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім, а саме три цілих п'ять десятих сантиметра, дельта одна ціла дві десятих сантиметри. На восьму добу торфосуміші вісім цілих шість десятих сантиметрів, дельта одна ціла три десятих сантиметри. Ширина листка у всіх проведених дослідах на четверту добу була однакова – нуль цілих одна десята сантиметри, дельта нуль сантиметрів. На восьму добу у дослідах із торфосумішшю в ґрунті з додаванням добрива на основі гумату калію розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім в біогумусі сягала нуль цілих дві десятих сантиметри, дельта нуль цілих одна десята сантиметри. У рослин сортів «Хлібне» та «Забава» в контрольному досліді вміст хлорофілів А вище, ніж в дослідах з іншими субстратами, і складав сім цілих сім сотих міліграма мілілітра на грам, п'ять цілих п'ятдесят сім сотих мілілітра на грам відповідно. Тобто використання торфосуміші добрива на основі гумату калію, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім біогумусу стабільно знижувало вміст хлорофілів А. Вміст хлорофілів Б збільшений в досліді з біогумусом і становив дві цілих дев'яносто одну соту мілілітра на грам, дві цілих п'ятдесят дві сотих мілілітра на грам порівняно з контролем. Вплив додавання у ґрунт торфу та біогумусу на вміст хлорофілів Б в лабораторних умовах не спостерігається. У сорту «Хлібне» бачимо, що вміст каротиноїдів більше порівняно з контролем у пробі з біогумусом одна ціла п'ятдесят дев'ять мілілітрів на грам. Тобто використання добрива на основі гумату калію розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім торфосуміші в лабораторних умовах не впливає на вміст каротиноїдів. У сорту «Забава» вміст каротиноїдів вище у контрольній пробі одна ціла вісімдесят чотири мілілітри на грам. Використання інших субстратів у лабораторних умовах не впливає на вміст каротиноїдів. Сума хлорофілів А і Б у рослин сорту «Хлібне» вища за контрольну пробу у досліді з біогумусом десять цілих п'ятдесят сім сотих мілілітрів на грам. Тобто використання добрива на основі гумату калію, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім торфосуміші стабільно знижувало суму хлорофілів А і Б. Відношення хлорофілів А і Б у дослідах з молодими рослинами сортів «Хлібне» та «Забава», вирощених на різних субстратах, виявлялось по-різному. Пропозиції виробництву. Рекомендуємо застосування добрива на основі гумату калію, розконцентрат азотний п'ятнадцять сім сім для вирощування озимого secale cereale сорту «Забава», торфосуміші та біогумусу для сорту «Хлібне».